Вітаю! Сьогодні ми зануримося в самісіньке серце нашого тіла. Ми простежимо весь шлях від дивовижного створення серцево-судинної системи, її первісного креслення і до її потужної роботи як головної транспортної магістралі всього організму. Тож починаймо! Спробуймо уявити неймовірно складну мережу доріг, яка пронизує буквально кожен міліметр тіла. Оце і є наша серцево-судинна система. Вона не просто перекачує кров, ні, вона доставляє кисень, поживні речовини і, що не менш важливо, забирає відходи. Це справжня супермагістраль, від якої залежить кожна секунда нашого існування. Але ж наше розуміння цієї системи з'явилося не одразу. Це була довга подорож, повна і геніальних прозрінь, і, відверто кажучи, серйозних помилок. Давайте поглянемо, як учені крок за кроком складали карту цієї магістралі. Все почалося ще з Клавдія Галена. Він, до речі, виправив давню помилку, довівши, що в артеріях таки тече кров, а не повітря. Але центром усього він вважав печінку. І тільки вдумайтесь, ця ідея панувала майже півтори тисячі років. Лише у тисяча шістсот двадцять восьмому Вільям Гарвей зробив справжню революцію. Він довів: серце – це насос, а кров рухається по замкненому колу. Ну а фінальний штрих додав Марчелло Мальпігі, який під мікроскопом побачив капіляри, ті самі крихітні судини, що з'єднують артерії та вени. Карта була завершена. Гаразд, з історією розібрались. А тепер найцікавіше, як же будується головний двигун цієї системи. Процес кардіогенезу – це справжнє біологічне диво, яке розгортається за неймовірно короткий термін, всього лише вісім тижнів. Тільки уявіть собі, все починається вже на третьому тижні розвитку. В цей момент ембріон ледь помітний, але всередині нього вже закладається основа для найважливішого органу. Це неймовірно ранній старт, і це показує, наскільки серце є пріоритетом для виживання організму. Отже, з цього все починається. З мезодерми. Це середній шар клітин ембріона, з якого потім утворюються і м'язи, і кістки, і вся кровоносна система. Саме з нього формуються дві такі собі паралельні трубочки. Це, по суті, найперший ескіз майбутнього серця. Далі ці дві трубки зближуються і зливаються в одну. І ось тут відбувається магія. Ну, не зовсім магія, а складний біологічний процес. Ця єдина примітивна трубка починає пульсувати. Це перші, ще зовсім не сміливі, але вже такі важливі удари майбутнього серця. А далі відбувається щось дивовижне. Проста трубка не просто росте в довжину, ні. Вона починає вигинатись, скручуватись, утворюючи таку собі С-подібну петлю. Цей маневр є абсолютно ключовим, бо саме він правильно розташовує майбутні камери серця, готуючи їх до складної взаємодії.
Після того, як основні відділи, так би мовити, зайняли свої місця, починається процес септації. Зсередини трубки починають рости перегородки, які поступово ділять її на окремі камери. Це перетворює простий насос на складний багатокамерний орган. І ось фінальний акорд. До кінця восьмого тижня. Всього восьмого тижня основну роботу завершено. Ми маємо чотирикамерне серце з аортою та легеневим стовбуром. Фундаментальна структура створена і готова до десятиліть невпинної праці. Але є один нюанс. До народження вся ця система працює зовсім по-іншому. Оскільки легені ще не дихають, кровообіг плода використовує геніальні тимчасові об'їзні шляхи, щоб забезпечити організм киснем. Отже, ключовий момент, який треба зрозуміти: у плода головним органом газообміну є плацента. Легені практично виключені з цього процесу. І для цього існують спеціальні анатомічні структури або шунти, які перенаправляють кров в обхід легень. Давайте подивимось на цю фундаментальну різницю. У плода все залежить від плаценти, а у дорослого – від легень. Після народження відбувається драматична перебудова. Ці тимчасові шунти закриваються, і система переходить на абсолютно новий режим роботи. А ось і вони, ці геніальні інженерні рішення. Овальний отвір дозволяє крові потрапляти з правого передсердя одразу в ліве, минаючи шлях до легень. Артеріальна протока перенаправляє кров з легеневої артерії безпосередньо в аорту, а венозна протока допомагає частині крові з плаценти оминути печінку. Геніально, чи не так? Але, як і в будь-якому складному кресленні, іноді трапляються помилки. Навіть незначні відхилення в розвитку можуть призвести до серйозних структурних проблем, які ми знаємо як вроджені вади серця. Один з найяскравіших прикладів такої, скажімо, помилки в проєкті – це тетрада Фалло. Це не один дефект, а ціла комбінація з чотирьох аномалій, що виникають через порушення на етапі формування серця. Давайте розкладемо це по поличках. Що ми тут маємо? По-перше, є отвір у стінці між шлуночками. По-друге, вихід з правого шлуночка звужений. По-третє, аорта розташована неправильно, ніби сидячи верхи на цьому отворі. І, як наслідок усього цього, правий шлуночок змушений працювати з перевантаженням, і його стінка потовщується. Ще один поширений дефект пов'язаний з тими самими фетальними шунтами. Пам'ятаєте артеріальну протоку, той обхідний шлях. Так от, іноді вона просто не закривається після народження. І це створює проблему, бо кров продовжує йти обхідним шляхом, змішуючись і знижуючи ефективність усієї системи.
Гаразд, ми поговорили про вади. А тепер повернімось до нашої супермагістралі в її ідеальному фінальному вигляді. Система кровообігу дорослої людини складається з двох основних, але тісно пов'язаних маршрутів або кіл. Перший маршрут – це мале або легеневе коло. Його завдання просте і водночас життєво важливе – газообмін. Правий шлуночок відправляє венозну кров до легень. Там вона віддає вуглекислий газ, насичується киснем і повертається вже артеріальною до лівого передсердя. І от звідси починається вже велика подорож. Лівий шлуночок, найпотужніша камера серця, виштовхує насичену киснем кров у аорту. Далі по артеріях вона розноситься до кожної клітини тіла, від мозку до кінчиків пальців. У капілярах відбувається обмін, і вже венозна кров по венах повертається до правого передсердя, щоб знову вирушити у мале коло. І найголовніше, що треба зрозуміти, ці два кола працюють не по черзі, а одночасно і безперервно. Поки одна порція крові насичується киснем у легенях, інша розносить цей кисень по всьому тілу. Це ідеально скоординований танець, що підтримує життя. І наостанок, давайте замислимось. Весь цей неймовірно точний і складний процес формування серця відбувається всього за два місяці. Що цей факт говорить нам про те, наскільки крихким є початок життя і якою неймовірною стійкістю володіє організм, що здатний створити такий досконалий механізм?